Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Та сьогодні у нас буде відео, яке вам дуже сподобалось, це прибирання в моїй кімнаті. У мене голова трішки волога, мокровата. Я її зматувати ні в чого не хочу, так що просто вдягну на неї футболку. Я знаю, що це може виглядати та звучати странно, но не вам мене судити, як сказати. Мені так подобається і все. Тут дуже зручно, і волосся забрані в комочок, і не треба його зав'язувати та все таке. Починаємо. Спочатку мені треба дещо поскладати в шкаф, потім застелити, застелити ліжко перед сном. Так, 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 знаю, що це звучить странно, але я просто ляжу на ліжко, щоб е, зранку не застеляти ліжко, а довше повалятись. Так, перше, це така футболка. Ну, було відео, де я складала речі, ви вже бачили, скільки вона коштує та е, якого вона бренда. Так, знімаю я без ніяких штативів, всього такого. Знімаю в домашньому оборудованні, це мікрофон, петличка ззаді та штатив. І все, що в мене зараз є. Ну і, звісно, світло, яке дає зверху мені. Так, складаємо це все. Це, до речі, спальня футболка у мене. Я з такому костюмчики легенькому спальню, тому що я вже скоро буду лягати спати. Почищу зуби та буду лягати спати. Це ось таке сьогодні у нас була фотосесія, була в ньому, до речі, дуже класна піжамка. От прям кажуть на Новий рік, я не знаю чому всі кажуть, що це піжама на Новий рік, хоча я в ній ходила і літом, і дуже зручна. Коротше, вообще топчик, всім рекомендую. До речі, яка це фірма, мені цікаво. Це не я її купляла, мені мама, потім Дід Мороз подарив. Якась така дуже класна. Всім, як сказати, рекомендую. Складаємо, складаємо, даємо, даємо. Та мені чому подобається таке відео, і я мені писала в інстаграм, чому і вам подобається таке відео, і чому мені таке подобається відео. Тому що вони такі, знаєте, домашні. Ми можемо з вами про щось порозмовляти, не тільки я ж там показую, як я прибираю. Ми з вами і розмовляємо, та якось це, як сказати, зближає. Ну, мені так здається. Та-та-ра-та, та-ра-та-та-та-та, та-ра-та-та-та-та-та-та, дарите женщинам цветы, попа. Транс. Ладно, так. Складаємо.
Далі у нас на черзі ось такі штанішки, кофточка. Пальці щось. Так, така кофточка, це є дуже класний бренд. На жаль, він уже не працює. Ще з липня прошлого року. Ну, ось такий, може хтось десь знайде. Не знаю, ну дуже прям класно. Ми там кучу всього купляли. Вообще, у мене там пів гардероба, це той магазин, і там, типу, тільки цей бренд, там є різні бренди, типу, ну, там тільки вони з Вайкікі, Сінсей і Зара вони співпрацюють. Ну, коротше, український магазин. Дуже класний. Ну, мені прям бомба, топчик зайшов. Якщо десь хтось знайде, що дізнається про відкриття, напишіть мені, будь ласка, в інстаграмі, тому що магазин топчик. Та всім рекомендую, якщо вдруг ви десь знайдете це в інтернеті, тому що я, чесно говоря, даже не знаю, як його знайти, тому що я шукала, ну, мені щось не знаходилось. Може, ви знайдете, то обов'язково мені напишіть та повідомте мене. Так, це у нас піжамки всі. Далі ось такі шортики піжамі, там ще є кофточка, покажу, якого це бренда. Теж дуже класна якість. Це, якщо що, мені за цю рекламу ніхто не платив, ну це така міні-реклама, це навіть не реклама, просто рекомендую, що дуже класні. І мені здається, що цей магазин відкритий, тому що я там замовляла тільки цю піжамку, більше нічого не замовляла. Тому що, ну, не знаю, не було часу, знаєте, більше там замовляю по тим брендам, які я вже знаю. То, ну, взагалі, мені якість цей піжама дуже подобається, всім рекомендую. Це такі штанішки, я, ми їх купляли в одному торговому центрі, я не пам'ятаю, в якому магазині, бо я тут обрізала етикетку. Коротше, ми там купляли два роки подряд, навіть три роки подряд ці термо, це термобілизна, і вона дуже класна, мені прям дуже подобається. Це такі штанішки терміки. Так, що там далі у нас на черзі? Ось такий гольфік. Я не знаю, тому що це бренд, тому що дарувала мені його бабуся. І знову ж я відрізала. Ну, коротше, теж дуже класний. Ну, він прикольний. І по цьому, і по всьому, ну, коротше, я не знаю, як, яка в нього фірма, бренд. М, смачно пахне. Бабуся казала, що купляла в торговому центрі. В якому магазині вона мені не доказувала, <laughs> не розказувала, знаєте. Так, складаємо обережненько. От вам подобаються такі влоги? Напишіть мені, будь ласка, в інстаграмі. Чи вам от ще такі формати знімати? І так, це в нас йде до кофт теплих. Наверх. Ну, все, у нас речі. Ні, не всі складені. Ще у нас ось такі А ці штанішки в стірку, і ця кофточка теж в стірку. Значить, це все в стірку я ще скину. І тоді виходить, що все. Ну, нам ж треба застелити ліжко та прибрати. Ну, на столі я не хочу прям прибирати, прибирати. Ну, вже як є. Ще гляньте, яка в мене крутецька ручка. До речі, завтра в мене приїжджає бабуся, тому що мама уїжджає рожати. Ой, це капець буде, так що влоги будуть виходити, але, напевно, рідше. Так, що ж, наклейки волоси прицепились. Гляньте, яка прикольна ручка Йоші для унітазу, як я сміялась з друзями. І, до речі, я ще ні разу не писала. І прям, о, вау, це чорна ручка. Чи це не чорна? Скажи, це чорний чи не чорний? Да, це чорна ручка, вообще бомба. Дякую, мама, за те, що купила таку класну ручку Йоршик. Реально класна ручка Йоршик. Зараз я це все зараз буду застеляти ліжечко. Так, зараз будемо застеляти ліжечко. Так, я поставлю штатив, бо я штативом хожу. І будемо аля застеляти ліжко перед сном. Е, в мене розрядився регенератор. Ну, короче, я не знаю, як ця штука правильно називається. Короче, така чорненька штучка. Ну, крепиш кудись і підключається мікрофон. Так що і в мене тепер шнур підключений до телефону, так що вибачте за дуже далеку зйомку. Так що вона не була прям далека, тому що я не можу далеко йти. Ну, ми починаємо, починаємо. Зараз я поставлю сюди штативик та буду прибирати спочатку з цієї сторони, потім посерединки, а потім з тієї сторони. Так, зараз я зніму всі іграшки свої, щоб застелити ліжко. Ось такі навушнички, я їх, напевно, вдягну або положу краще. До речі, їх треба зарядити. Не поставити на зарядку, не забути. І обережно всі іграшки кладемо навпіл, на пол, на, на підлогу. О! Що з мікрофоном не розумію. І не тільки іграшки, ще й подушки. Так, в мене тут багато лялечок, іграшечок. Я їх всіх дуже люблю, як ви вже зрозуміли. Я вообще прям іграшкоман. Я не можу не викинути ні одну іграшку. Щоб ви ніколи, напевно, в житті не побачите, що я викину іграшку. Це, як на мене, для мене це просто неосуществима, як сказати, річ, яку я точно не зроблю ніколи в своєму житті довгому. Ну, викинути якусь іграшку, ну, максимум. Для мене максимум це положити в тумбочку. А мінімум це, щоб вони з тобою в кроваті лежали Обнімались, цілувались, отак скажу. Це отака я. Ось така я. Рубрика "Така я". І не мене ніхто не змінить. Боже, я ненавижу цей мікрофон. Я, він справді дуже класний, але просто я не люблю, не вмію і не люблю його цепляти. Так, вибачте за таку штуку, як удліненість, просто мені буде так легше і краще мене буде чутно. Та я вже ненавижу цей мікрофон. Все, як є, так є. Надіюсь, вам хороший звук. Розподіляємо, де яка лежить подушка. Вибачте, друзі, за таку ужасну стабілізацію. Вибачте мене. Так, тут в мене лежить ця подушка, тут у мене ось ця, у мене так, у мене три подушки для одної мене. І сплю я з ними всіми. Не так, що вони отак лежать рівненько, а сплю на отут, у мене три лежать завжди три подушки. Це прям завжди, но роблю іноді таке невеличке ісключення, як сказати, коли лежу на застелене ліжко, тому що я лежу наверх і не можу взяти всі три подушки для себе. Спробуємо достати ще одну подушечку. Так, в мене три подушки і ще чотири, ще одна там маленька для ніг. Під ноги. Ось так я сплю. Вам не дуже видно, ну ладно. Перейдемо далі, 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 далі. Чим далі, тим краще. А в моєму смислі хуже. Е, Друзі, я зараз буду застеляти та просто будете бачити без мікрофону. Домовились? Все, я без мікрофону. Цікаво, до речі, який звук. Потім заодно можу зрівнити, який звук з мікрофоном, а який без. Так, ну, тепер дивіться, як я це все роблю. Находочки в ліжечку. Рубрика "Находки в ліжко". Ладно, чистки зубів. Зуби чисть біліші, ніж все моє тіло. Чорний юмор. Ладно, так. Рубрика "Знаходки з ліжка".
Принцеса. <laughs> Так. Блін, у нас тривога. Зараз вернусь. У нас тривога. У нас тривога. Я буду застеляти ліжко та хочу спробувати, що буде, якщо вцепити мікрофон ось сюди. Цікаво. Ну, хоча ні, ні, ні. У нас тривога. До речі, треба глянути, що там пишуть. Які там сповіщення. Що там за небезпека чи безпека? Так, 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 так. Ага, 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 ага. Так. Відбій для Київської області, а я живу в Київській області. І я дуже щаслива, бо відбій у нас. Відбій, значить, можемо відпочивати. Я буду застелити ліжко. А ви дивіться, до речі, я хочу зняти перехід, який звук з мікрофоном. Без мікрофона, без мікрофона, без мікрофона. Цікаво, який звук, ну я буду без мікрофона. Я як. Коротше, я буду е, це все прибрати, а ви просто дивіться. А поки у вас є час, щоб зробити собі смачний чай.
Плюс А С М Р. А давайте маленький перехід. Пум, друзі, і все. Е, на тій стороні я буду спати, а візьму, що одіяло достану. А на цій іграшки та зранку просто поправлю і все. Друзі, а я вам кажу всім пока, друзі, з вами була я, Ліста, у каналі I am liza Rainbow. До нових зустрічей. До речі, це звук з мікрофоном, з мікрофоном, з мікрофоном, без мікрофона, без мікрофона, як звук.